Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина навколо нового сезону проєкту «Холостяк». Справа в тому, що Тарас Цимбалюк і Григорій Решетник офіційно підтвердили старт зйомок нового сезону. На своїй сторінці в Інстаграм незмінний ведучий проєкту показав, що відбувається за лаштунками зйомок. Можна побачити вітальню, де він буде зустрічатись із Тарасом і обговорювати учасниць, кімнати для гриму, а також велику кількість людей, задіяних у зйомках – оператори, режисери, гримери. З приводу зустрічі з Тарасом Григорій порадив дівчатам триматись і сказав: «Дівчата, вам капець і учасницям, і глядачкам. Я вже закохався». Також Решетник показав футболку з написом «Я не знаю, хто переміг» і попросив тим самим не ставити йому такі запитання. Адже поки що ні він, ні сам Цимбалюк не знають, хто переможе в проєкті. Сам же Тарас поділився фотографією, як би міг виглядати в гримі під різні ролі, виконуючи роль холостяка. В кого які думки про новий сезон, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.